Дім, сад, город.
З настанням весни розпочинається активний садово-городній сезон. І хоча його інтенсивність залежить виключно від погоди, у березні вона мінлива, може і морозами вдарити, і снігом сипонути, дбайливий господар використовує кожну погожу днину для підготовки своєї присадибної чи дачної ділянки до весняно-літнього періоду. Які роботи слід виконувати у саду в березні, розкажемо просто зараз. Вітаю слухачів Чернігівської хвилі, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Найперше, що треба зробити – оглянути садові дерева і кущі та визначити, які з них добре перезимували, а які потребують допомоги. Щоб виявити ступінь пошкодження дерева морозами, треба зрізати з нього кілька молоденьких гілочок і поставити їх у воду. Через кілька днів лезом чи гострим ножем надрізати у вертикальному напрямку бруньку і оглянути зріз. Якщо він зелений, усе в порядку, якщо має нездоровий коричневий відтінок, рослина підморожена. Можна також секатором зрізати гілки 2-3-річного віку з дерев вашого саду і оцінити цей зріз. Якщо він зелений, усе добре, якщо світлокоричневий, дерево трохи підмерзло, але йому ще можна допомогти. Якщо темно-коричневий або чорний, таку рослину уже не врятуєш. В першу чергу увагу також слід звертати на морозобійні тріщини. Це коли вдень при плюсовій температурі стовбури дерев нагріваються, а вночі при мінусових температурах швидко охолоджуються, а тому кора у них розтріскується. При потеплінні через ці тріщини у тканину дерева можуть потрапити спори грибів і уразити кору та серцевину стовбура. Від цього дерева можна захистити шляхом побілки. Якщо ви не білили їх восени, зробіть це у березні. Білити стовбури слід при температурі не нижчій плюс 5 градусів, краще використовувати побілку промислового виробництва, вона тримається довше до 2 років. Коли ж морозобійні тріщини все-таки виникли, їх треба обробити садовим варом і обмотати широкими стрічками, щоб запобігти відшаруванню кори. Якщо на плодових деревах є підмерзання чи інші пошкодження, такі рани зачищають садовим ножем, після цього їх дезінфікують залізним або мідним купоросом та змащують садовим варом. Змазані місця теж обмотують мішковиною або поліетиленовою плівкою. Варто також звернути увагу на торішнє листя. Якщо таке листя чи засохлі плоди є на ваших деревах, їх необхідно знищити, бо там може зимувати плодова гниль. Також слід уважно оглянути бруньки на кінцях гілок. Навкруги них шкідники можуть відкладати яйця. Чорні гладкі – це яйця попелиці, червоні кліщів, коричневі – медянки. А ще потрібно зібрати з дерев гнізда гусениць. Усі ці гнізда теж потрібно знищити.
А зараз про те, як і коли обрізати плодові дерева та кущі. Обрізку варто робити саме в березні, до того, як розпустяться бруньки, і тоді, коли встановиться нульова температура. Якщо ж рослина підморожена, потрібно дочекатися розпускання бруньок та відрізати усі гілки, які не прокинулися. Як правило, це трапляється не раніше квітня. При обрізуванні дерев слід дотримуватися такої послідовності. Спочатку обрізують плодові сорти літнього строку достигання, потім осіннього і в останню чергу зимові сорти. Також спочатку обрізують дерева старшого віку, а потім на 10-15 днів пізніше молоді дерева, які ще не плодоносили. Першими обрізують яблуні, бо вони менше бояться морозу, а сливу, вишню і грушу можна обрізувати аж до початку цвітіння. Під час обрізування насамперед видаляють сухі, пошкоджені та хворі гілки, а потім ті, що переплітаються, труться та затіняють одна одну. Основні способи обрізування плодових дерев – це прорідження та вкорочення гілок. Зрізаючи великі гілки, не треба залишати пеньки, зріз варто робити на кільце. Такі рани швидше заростають, їх потрібно зачистити і замазати садовим варом або масляною фарбою на натуральній основі. Плодові кущі. У червоної та чорної смородини і агрусу старі гілки зрізують, малі недорозвинені і непродуктивні теж прибирають біля самої основи, не залишаючи пеньків. У малини відплодоношені і малі недорозвинені пагони, якщо ви їх не зрізали восени, необхідно зрізати навесні на рівні поверхні ґрунту. При цьому верхні продуктивні пагони, якщо вони не пошкоджені морозом, вкорочують на 10-15 см. І ще зрізані пагони, непродуктивні гілки, гілки з ознаками хвороби та гніздами шкідників потрібно спалити. Також запам'ятайте, якщо цілодобова температура не коливатиметься, а становитиме 5-6 градусів тепла, для боротьби із шкідливими організмами можна приступати до хімічного обробітку дерев. Плануючи березневий календар робіт у саду, заплануйте захист рослин від сонця. Сонячні опіки рослина може отримати внаслідок весняних стрибків температури. Ми вже згадували, що вдень на сонці кора дерев нагрівається, а вночі піддається мінусовим температурам. Клітини кори через це відмирають, залишаючи частину стовбура чи гілки голими та незахищеними. Такі рани стають джерелом грибкових захворювань, також порушується сокорух дерева, знижується його врожайність. Щоб цього не сталося, просто закрийте якимись підручними засобами дерева і кущі від прямих сонячних променів з південного боку. Особливо це стосується молодих саджанців.
Березень – гарний час для того, щоб заготовити живці для щеплення. Відібрані живці зберігають на нижній полиці холодильника, попередньо склавши їх у пучок і обмотавши мокрою тканиною та плівкою. А ще не забуваймо робити профілактику хвороб та шкідників. По-перше, треба зібрати гнізда шовкопряду, золотогуза, білана і знищити всі їхні муміфіковані плоди. До того, як набрякли бруньки, на стовбурах потрібно закріпити ремені бар'єри для жука-довгоносика. Усі плодові дерева варто прискати розчином мідного купоросу чи 1-2% бордоською рідиною. Попередити паршу допоможе обробка яблунь розчином сечовини чи фундазолом, який попереджає також і грибкові захворювання. Кущі смородини і агрусу треба перевірити на наявність личинок брунькового кліща. Якщо на гілках є надуті блідожовтого кольору бруньки, їх треба зібрати і знищити. Якщо ж їх дуже багато, кущ зрізають під корінь, залишаючи лише частину нижніх гілок, які присипають ґрунтом. Під землею кліщ загине, а кущ пустить нові пагони. Серед профілактичних заходів також перекопування пристовбурових кіл. Робити це слід, як тільки відтане земля. Після цього доступ повітря до коріння рослин покращиться, а весняні дощі будуть краще їх зволожувати. Після перекопування можна внести і азотовмісні добрива, найкраще комплексні, які мають увесь необхідний набір макро- і мікроелементів. Одним словом, садово-городніх клопотів з кожним погожим весняним днем ставатиме все більше. Головне, аби вони сприяли нормальній вегетації рослин у вашому саду, адже від цього залежатиме і майбутній урожай.
Дім, сад, город.